Всім привіт! Сьогодні в моїх руках черговий концепт, але на цей раз від торгівельної марки Азура. Наскільки я розумію, Азура намагається розширити модельний ряд Х-геймів більш довгим екстра-ультралайтом з мінімальним тестом. Передбачаючи питання, одразу відповім, що я не співпрацюю з флагманом і з торгівельною маркою Азура. Тож, е, я не знаю, коли то вийде і чи вийде взагалі. Але я точно знаю, що от саме це вудилище вже програло свої перегони, і саме такий бланк, таке вудилище в серію не піде. Тож існує майже в єдиному екземплярі, і я можу розповідати про нього все, що завгодно. Додаткової ексклюзивності саме цій паличці додав її власник, розпилявши її на чотиричасний тревел. Точніше, розпиляв Максим Кривонос, а власник замовив. Отже, давайте подивимось, що ця паличка може. Поїхали! Отже, технічні характеристики у вудочки такі. Довжина ровно два метри. При цьому у складеному вигляді цей тревел має п'ятдесят три сантиметри, а якщо зберігати у перешитому з серійного чохлі, то п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Тест до одного граму, як в існуючій наймолодшої моделі Х-Гейму. Вага всього тридцять шість грамів. Кільця, звісно, Торзайт, найлегші і найменші, тюльпан теж найлегший, тому не антизахлесний. Стрій явно повільний, на відміну від серійних моделей. Проте тут використані ті ж самі карбони, тобто модульністю сорок і п'ятдесят п'ять тонн. До речі, стрій дуже цікавий. Досить м'яка і при цьому довга вклійка дозволяє робити дуже витончені, різноманітні і при цьому достатньо амплітудні, якщо треба, звісно, проводки мормишкою.
Ух, какая селедка.
Тобто на таких проводках стрій виглядає майже як швидкий, бо працює тільки кінчик бланку. При цьому той кінчик не живе своїм життям, а повністю керований, тобто зупинити його також, як і на швидких бланках, можна майже миттєво. Але при бажанні можна розгайдати і весь бланк. Тоді стає помітно, що комель тут досить тонкий і гнучкий, і стрій аж ніяк не швидкий, навіть не середній.
Ух ты, ух ты, ух ты.
Якщо порівнювати з моїм наймолодшим Black Swan, то тут анімація навіть цікавіше виходить, ніж у фаворитівського топчика. Та й взагалі відчуття від тримання в руках цього концепту таке, наче він більш тендітний, ніж Black Swan щодо граму. Але все ж таки ця вудочка дещо потужніше від іншого концепту на бланку Crazy Fish, який я тестив недавно. Тобто, як для мормишингу, спінінг вийшов дуже й дуже непоганий. Як на мене, з точки зору анімації мормишок, він перевершує і Black Swan, і отой Sub-Zero, про який я тільки що згадував.
До того ж цей позасерійний Х-Гейм довший, тому явно очікуєш від нього кращого закиду.
Ой, блин, вот это селедка.
Але ці очікування чогось виявилися марними.
Вот это, блин, уклеище.
Позасерійний тревел кидає явно гірше від мого більш короткого Black Swan. Не набагато, але все ж. Можна було б списати це на моє невміння кидати повільними вудилищами.
Ах, по-моему... А, таки это рыба <laughs> была.
Але ж такий трабл помітив і власник цього спінінгу. Ми навіть робили спільні покидушки моїм Black Swan і цим концептом, міняючи спінінгами в процесі.
Тихо, тихо. Вероятность поймать.
Виявилося, що Swan кидає мормишку у нуль цілих дев'ятнадцять сотих грами на ту ж відстань, на яку цей Х-Гейм випулює чверть граму. А при повністю однакових вагах і приманках різниця у закиді становить десь метр півтора на користь Black Swan. Звісно, мова йде про мормишки вагою плюс-мінус в районі чверті граму. Проте, за моїми відчуттями, Black Swan програє цьому спінінгу у чутливості. Небагато, але все ж програє, як і всьому сімейству X-Геймів. Тут, можна сказати, чітко чути торкання приманки навіть за м'яку траву. А удар мормишки о твердий предмет типу каміння чи коряги можна взагалі сплутати з покльовкою. До речі, чутно не тільки дзьобання мальків, але й торкання до приманки невеличкої краснопірки, яку зазвичай на інших спінінгах не відчуваєш. Тільки бачиш, коли ото шнур пішов у бік. Тут же чути навіть таке. Але незважаючи на свою начебто дуже гарну чуйку, у джигу цей позасерійний Х-Гейм майже ніякий, принаймні для літньої ловлі. Бо зараз треба кидати якнайдалі і робити досить активну анімацію. Але ні на те, ні на те цей спінінг не здатний. Коли кидаєш грам чи щось біля того, то таке відчуття, що хтось прям притримує тобі шнур. Тобто приманка летить дуже погано. Мені здається, навіть зовсім коротиш на Корп сорок перший кидав такі приманки значно краще. Чому так? Може, тут якась недороблена карта кілець? Не знаю. Мені здається, конструктори, що працюють на флагман, вже не одну собаку з'їли на тих кільцях і тому не повинні робити таких помилок. З анімацією теж біда. Тендітний кінчик, який так гарно розігрує мормишки, валиться вже майже від півграму. Я ж ставив одну цілу три десятих грами вольфраму, щоб кидати подалі. З такою вагою на проводці починає валитися майже весь бланк від комелю. Тобто кинути таке ще можна досить впевнено, хоч і з відчуттям, що хтось шнур притримує. Але от провести вже неможливо, тільки волочити по дну. Та й сама чуйка якось не дуже працює в джигу. В руку рельєф не чути, тільки видно по кінчику. Падіння ж на дно.
На выбросе берет, да?
Та яке там падіння, тут підкинути з дна приманку неможливо.
Таким чином, при досить активному кльові окуня, цей тендітний позасерійник програв по кількості хвостів майже в десятеро звичайному ультралайту з двограмовим вантажком.
Ни одной, ни одного сегодня, ни одной сегодня акриловой поклевки. Даже тыкала. Я вот сейчас закинул.
Просто за неможливості зробити нормальну анімацію. Може, десь зимою або пізньою осінню, коли потрібно повільне і плавне ковиряння по дну, результат був би зовсім протилежний, але зараз отак.
Не хватает нормальной Ну, это до грамма. О, ты шо, ты шо, наконец-то.
Тому, як на мене, джиг то зовсім не його стихія. Ну і у джигу я виявив ще один майже недолік. Тонкий гнучкий комель нівелює контроль над рибою при виважуванні.
Ходи.
Навіть вже на окунці десь у сто п'ятдесят-двісті грамів бланк просто ложиться вздовж шнура.
Ой.
Так, ривки він гасить як резинка, але керувати рибою неможливо. До того ж, з такою довжиною некерована риба, вже коли час її брати до рук, може створити дуже небезпечні кути згинання для бланку.
Самую шахту. Это до грамма, но это типа э, концепт X-Гейма. Лонгового, больше, больше двух метров до грамма. И он как бы, да.
Тихо, тихо, тихо. З блешнями цей Х-Гейм все ж справляється краще, ніж з джигом. Хоча і тут не ідеально. Знов закид не дуже, знов хтось притримує шнур. До речі, з мормишками такого відчуття немає, хоч і кидає воно гірше за Black Swan. А от з приманками від півграму, будь-якими, джиг чи залізо, вже таке відчуття майже постійне. Проте, в принципі, дальність закиду блешень нуль цілих шість десятих, нуль цілих вісім десятих чи грам достатня. Можна докинути до прибережних голавліків навіть проти вітру, хоч, звісно, хотілося б краще. Чуйка при роботі з блешнями знов на висоті. Торкання блешні до каміння відчувається як клювання. Хоча клювання головня, звісно, ні з чим не сплутаєш. Тут же воно дає максимальні відчуття. А гнучкість і повільність бланку допомагає компенсувати ривки бійкого кленчука. Єдине, знов з-за досить великої довжини і слабкої керованості не дуже зручно брати рибу до рук. Але якщо користуватися підсакою, чого я майже ніколи не роблю, то проблем з цим, думаю, можна уникнути. Воблери ж тут явно мімо каси, бо не той стрій, а головне, не той тестовий діапазон.
Тож які мої висновки? Перший і основний: якби свого часу молодша модель Х-Гейму вийшла би саме така, то я ще добре подумав би, чи брати собі шістсот другого Black Swan. Але при тому, що зараз є і в серії, і в продажу, насправді для мене альтернативи не було. Так, цей спінінг не ідеальний, зі своїми недоліками. Один тільки закид при його двометровій довжині вже заставляє задуматися, чи воно таке потрібне. Скоріш за все, саме тому цей бланк і програв свої перегони за можливість вийти в серійне виробництво.
Ого, вот кто это, ни хрена себе.
Але ж анімація мормишок ним майже ідеальна, чутливість одна з найкращих. Тобто можна сказати, що це вузькоспеціалізоване, майже виключно мормишеве вудилище. І навіть при всіх недоліках це безумовний топ-сегмент. Хоча універсалом в плані надлегких приманок його назвати ніяк не можна. Не знаю, чи зайде в серію саме отака відверта мормишевість, чи флагман знов вдариться у модний екстрафаст і зробить черговий легенький аджинговий колишек, який годиться тільки для корчування мікроокунів на джиг. Чи взагалі похоронить ідею розширення модельного ряду топових екстраультралайтів. Все ж таки я сподіваюсь на краще. Проте саме оце вудилище, єдине в своєму роді, яке ніколи не стане серійним, мене все ж таки вразило. Я вважаю, що його теперішньому власнику повезло з мормишевим інструментом. А мені, звісно, повезло половити декілька рибалок такою унікальною паличкою. Отже, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.